Е, Ну, ви знаєте, якщо б е, до гри мені сказали, що ми зможемо тут зіграти нічию, я був би, напевно, задоволений, але е, якщо е, брати е, гру сьогоднішню, я вважаю, що сьогодні дві команди е, намагалися виграти. Ви ж бачили, що останні хвилини, коли вже і в нас було мало сил, і у Буковини було мало сил, але ми намагалися йти вперед, і Буковина намагалася йти, йти вперед. Тобто я вважаю, що дві команди грали на перемогу. І, в принципі, вважаю, що результат повністю заслужений. Тобто я думаю, що ми трошки не награли на перемогу, так як і Буковина. От, так що м, хотіли виграти, хотіли виграти, е, тому що ми програли перші дві гри і намагалися набирати очки, залікові бали. Ну, я вважаю, що сьогодні все, все справедливо, тому що ми не були сильніші за Буковину, я думаю, що Буковина теж не була сильніша за нас. Тобто вважаю, що все справедливо.
У вас ваше керівництво що ставить перед вами? Які завдання? Закріпитися в лізі, так, Володя?
Так, так, у нас завдання закріпитися в лізі, тому що наша команда так, е, ну, якщо вже е, так відверто казати, так е, пригнула в першу лігу.
Закріпити.
Ми, у нас не було завдання грати в першій лізі, так воно склалося, ми намагалися грати від гри до гри, і хлопці молодці. Тобто, коли вже відчули цей запах першої ліги, вже не хотіли відпускати, вийшли в першу лігу і намагаємося закріпитися, тому що е, це виходить у нас команда, друга команда майстрів е, на Закарпатті. Якщо там минається вища ліга, а у нас все-таки друг, була друга, зараз перша ліга. Тобто ми намагаємося розвивати місцевий футбол, як би банально це не звучало, намагаємося залучати місцевих футболістів, тому що у нас, е, ну, якщо ви помітили, ну, правда, ви не знаєте наших футболістів, десь процентів вісімдесят відсотків у нас місцеві хлопці. От, тобто ми, е, у нас, по-перше, немає можливості купувати других футболістів, по-друге, чес-, якщо чесно, немає особливого бажання, тому що ми хочемо розвивати футбол на Закарпатті. Тобто у нас місцеві гравці, які м, виросли на Закарпатті, які знають цей край, і мені приємно з ними дуже працювати, тому що край футбольний такий, своєрідний, і, і ми намагаємося розвивати футбол, щоб діти були у нас на стадіоні весь час, у нас багато, непогана школа зараз відкрилася дитяча, тобто потихеньку, потихеньку, тим більше багато переселенців зараз на Закарпатті, тобто діти ходять, займаються футболом, і батьки зайняті, тобто ну, якусь команда виконує ще, е, крім футбольної, таку ще соціальну функцію. От, так що намагаємось розвивати це все.
Добре, дякуємо вам.
І Бук-, і Буковині хочу побажати, хочу дуже побажати, я вже Світлані вам казав, що це для мене рідна команда, і приїжджаю в це місто, ну, такі враження дуже приємні, така ностальгія. І хочу побачити стадіон, щоб повний був людей. Це моє таке бажання. В Чернівцях це, це неймовірно було. Коли команда грала в буферній зоні, Сергій пам'ятає, і перша ліга, там це просто неймовірно, коли ти виходиш на стадіон, і повний стадіон, і за стадіоном люди.
Ми ж помним, помним, да.
І це місто футбольне, і завжди воно таким було, і бажаю, щоб ми ще це застали, скажімо так.